Доброго ранку всім! Розпочинаємо урок української мови. І сьогодні у нас буде дещо незвичний урок. Це урок розвитку мовлення. Ми з вами будемо вчитися складати тексти, описи. Але для початку давайте, дітки, відкриємо наші зошити, запишемо сьогоднішнє число «Класна робота» і як хвилинку каліграфії ми краще виконаємо замість хвилинки каліграфії невеличкий словниковий диктант, але він буде незвичайний. Вам необхідно буде вилучити зайву літеру. Що ж за слово в нас сховалося? Так, це слово вулиця. Запишіть, будь ласка, з нового рядочку з великої букви вулиця. Далі працюємо. Що за слово сховалося? Так, це заєць. Запишемо його. А наступне слово це слово килим. Продовжуємо. Сховали слово метро, вірно. Ну, зовсім легко зібрали літеру Д і залишили слово ознака. І російське слово ясінь, а українською ясен. Отже, дітки, в оцих всіх словах, це словникові слова, орфограма, ненаголошені е, и. Ці слова потрібно просто запам'ятати правильне написання, так? Далі, давайте з вами попрацюємо зараз із таким текстом. Тихо в лісі, червоніють клени, пожовкли берези, зрідка заспіває синичка і застукає дятел. Осінь. В даному тексті, даний текст ми можемо доповнити прикметниками, тобто прикрасити його, зробити більш милозвучнішим, цікавішим, так? Доповнивши прикметниками. Ще раз наголошую, виконайте письмово, будь ласка, це завдання. Як ми можемо доповнити? Наприклад, перше речення «Тихо в лісі». Тихо в якому лісі може бути? В великому лісі. Червоніють які?
Тендітні клени, чи навпаки, якісь розлогі клени. Пожовкли, а ось тут підходить тендітні берези. Зрідка заспіває яка синичка? І застукає який дятел? Так, можна слово речення осінь доповнити золота осінь. Так? Будь ласка, виконайте завдання, поставте відео на паузу. Продовжуємо. Я вже говорила на початку уроку, що сьогодні ми будемо описувати певний предмет. Текст, у якому хтось або щось описується, називається описом. У такому тексті ти наче розгорнуто відповідаєш на запитання, який предмет? Текст-опис схожий на картину, яка намальована словами. І у текстах-описах зазвичай вживають багато прикметників. Вірно. Давайте з вами здогадаємось, про що ми сьогодні будемо говорити, саме про які предмети і як їх будемо описувати. У портфелі є хатинка, ручки там живуть, резинка, клей, лінійка, кутники. Школярів, помічники. Так, звичайно, це пенал. Якщо їй роботу дати, даремно трудився олівець. Це гумка, правильно. Отже, ми будемо говорити сьогодні про пенал, про гумку, про шкільне приладдя. Давайте розглянемо таблицю і будемо вчитися добирати ознаки предметів, тобто прикметники до цих слів, оскільки у нас буде текст-опис. А щоб побудувати текст-опис, потрібно вживати прикметники. Отже, пенал. У нас є допоміжне слово «який». І розподіляємо за кольором, за формою, на дотик і матеріалом. Пенал який? Червоний, овальний, м'який, тканинний. Далі, а губка? Яка гумка? Сіра, прямокутна, гладка і матеріал, з якого виготовляють, каучуковий. Пам'ятаєте, ми раніше вивчали ще з уроків ЯДС каучук, така гума, резина. Так, отже, спробуємо, не вийде у нас у парі називати, добирати прикметники, але ви спробуйте, може, з батьками своїми, з сестричками, як найбільше назвати, хто пограти в гру, хто найбільше назве прикметників до слова, до іменника. Наприклад, слово олівець. Який він?
Синій, довгий, тонкий, мамин, новий, дерев'яний і так далі. Ви так можете і з гумкою, і з пеналом, і з лінійкою по черзі називати прикметники. Хто більше протримається. Я думаю, трішечки відпочили, позмагалися, а тепер будемо з вами, спробуємо точніше, описати предмет зі шкільного приладдя на ваш вибір. Тобто обирайте для себе якийсь предмет, лінійку, чи олівчик, чи ручку, чи навіть пенал. Я буду пробувати сьогодні описати пенал. Отже, наш текст-опис буде складатися з трьох частин: зачину, головної частини та кінцівки. І у вас є помічник і в підручнику, і ось я зараз буду читати, що в якій частинці будемо описувати. В зачині ми напишемо про призначення предмета. Отже, мій зачин. Пенал призначений для зберігання шкільного приладдя. Ось така буде думка. Далі йде головна частина, я її знову запишу з нового рядочка з абзацу, так? Бо ми знаємо, що кожна частина пишеться з абзацу. Зачин буде з абзацу, він у мене складається з одного речення. Далі головна частина. Що ж будемо описувати в головній частині? Розглянемо предмет, назвемо його ознаки, користуючись таблицею, та, що була перед цим, так? І опишемо предмет у цілому. Розглянемо частини, з яких складається предмет, і опишемо їх по черзі. Ось таким чином в мене буде виглядати головна частина. Так, пенал. Він має циліндричну форму і, ну, нехай у мене якого? Сріблястого кольору. Так? Пенал виготовлений із тканинного матеріалу. В ньому вміщується, ось скільки в мене всього вміщується, і ручка, і олівець, і лінійка, і гумка, і безліч-безліч всього, навіть флешка і та в мене в пеналі вмістилась. Мій пенал має зручну застібку, так? От. І ви можете продовжити, якщо будете за пенал, ще щось, що має ваш пенал такого незвичайного, якщо ви будете говорити про нього. Це буде головна, основна частина. І третя частина – це кінцівка. Напиши про своє ставлення до предмета. Отже, закінчу я свою розповідь таким чином. Мені дуже подобається пенал, тому що в ньому вміщується дуже багато корисних речей або корисного шкільного приладдя. Ось такий у мене вийде текст опис. Будь ласка, дітки, оберіть для себе предмет, який вам до вподоби, і опишіть його таким же чином, щоб був зачин, головна частина та кінцівка. Обов'язково кожну частинку запишіть з абзацом. Не забудьте про це. На сьогодні урок завершено. Хочу дзвіночком. Дзвонить дзвінок, закінчився урок.